Добрий день. Е, Я Решотка Валентина Миколаївна, В П О з Херсона. Дуже вдячна е, штабу е, громадської організації СОС за те, що вони е, надали мені таку можливість е, пройти по програмі шістдесят плюс е, обстеження. При цьому обстеженні в мене виявили онкологію, вовремя прооперували. І дуже вдячна їм за це і за всю допомогу, яку вони нам надають. І звертайтеся до лікарів вчасно, тому що це врятувало мені життя і допоможе всім виявити якісь хвороби, які є. Якщо їх немає, значить, просто будьте здорові. Дякую всім, дякую гарним людям за те, що завжди, коли до них обратишся, вони допоможуть. Дякую.